Магістральне. Цей дощ, наче обстріл, важезними краплями плює конденсат металічного осаду, автівку б'є в скло, поки та магістралями, мостами, розв'язками до його офісу петляє і тягне, як змучена краля. Аж от під мостом зупинились в заторі, іначе на дах їм накинуто марлю, іначе затисли бетонні підпори, і гуркіт мотору здається солодким. Завівся водій у напорі без жалю. Він вчасно не глянув на Яндексі пробки. Тепер то газує, то силує гальма. Так гаряче тисне на терті педалі, щоб інша отримала зо п'ять оргазмів, а ця дозволяє нею їхати далі і зітхає натужно спрацьованим газом. Ну, це про автомобіль. Так, а далі я буду читати вірші із нашої поетичної збірки «Перша тисяча кроків», яка в цьому році вийшла до 10-річного ювілею студії «Перехрестя». «Вихор бажань». Я схопила в повітрі вологім теплий вихор нічийних бажань. Він смикнувся і ліг на долоні, як покірна вдомашнена лань. Хто не втримав тебе, дикий вихре? Хто хотів твоїх кручених мрій? Безнадійно бажав і за вітром відпустив у нічний сніговій. Теплий вихре, ця зустріч знаменна. Я бо знаю, що думка жива. Спалах прагнень, лишайся у мене і твори вже для мене дива. «Осіння діва». Взагалі, щодо урбаністичної поезії, часто уявляється, що це щось якесь таке індустріальне має бути. А в мене вірші є і такі там, де багато різних конструкцій, типу мостів, там, магістралей, таке. Але є дуже такі пейзажні речі, теж міські. «Осіння діва». Клюють горобці в споришах насінини, а голуб купає в піску сизі крила. У платті червоному діва осіння босоніж іде по асфальтових брилах. І ще декольте дозволяє погода, і сонце лоскоче засмаглу її шкіру. Вона оглядається зверхньо і гордо, ступає вже владно і поки що мирно. Бурштинові кучері скріплює обруч, і темні, як вишні, всміхаються губи. Розхристаний вітер звивається і хоче здаватися теплим, легким і негрубим.